Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Донфенг двісті сорок чотири G два. Даний тракторець має рівну підлогу, реверс, відділ оператора зашитий металевим захистом. Чуєш, почекаємо, верха підсуну чуть-чуть.
Я бачу, що воно не клеїться.
Трошки, трошки криво. Задня резина йде одинадцять і два на двадцять чотири, передня шість з половиною на шістнадцять, передні вантажі, акумулятор Варта. Ось такий тракторець дві тисячі двадцять четвертого року, свіженький, їде до свого власника.